Ще коротко доповню, що треба бути по дусі, вклонятися Богу, і не, щоб в нашому серці не було ніякого лайна. І дійсно, щоб ми не роптали на Бога, повторюсь ще раз, що то мені підходить, то не підходить. Що замість того, щоб бути вдячним Богу, ми починаємо роптати, возмущатися. І дійсно, щоб треба пізнати істину, щоб ми були учнями Ісуса Христа, бо тільки дітям дана влада знати про Царство Боже, а іншим вона просто не дана, бо вони не є дітьми Божими. Так що нам треба, щоб ми зростали в Бозі, Його Слові і дійсно були учнями Ісуса Христа. І щоб ми не валялися в навозі, в цьому бруді, як це свиня, хоч і може і вимивали, а треба бути чистими в Ісусі Христі і бути в святості. І дійсно, щоб ми могли пізнати таємницю Царства Ісуса Христа і не возмущалися, що так буду, так не буду, а були в святості, істині Слові Божому. Амінь.